Була шістдесят гривень, стала тринадцять. Мова про ціни на цибулю, яка входить до борщового набору. Скільки коштують овочі на рівненському ринку і у скільки обійдеться приготувати борщ, дізнавався Владислав Стецюк.
Микола продає овочі на ринку у Рівному. Сам продукти не вирощує, купує у фермерів з Дядьковичів. Каже, ціна наразі значно впала на борщовий набір. Картоплю можна придбати по вісім гривень за кілограм.
Вісім, може сім будь. Морква по дванадцять гривень, бурачок вісім гривень.
Цибуля на ринку трохи зросла у ціні. Нещодавно вартувала одинадцять гривень, тепер тринадцять. Продавець овочів доставляє цибулю з Миколаївщини та Одещини. Каже, підняв вартість, бо у фермерів ціна зросла, та все ж дешевше, ніж минулого року. Тоді вона вартувала близько тридцяти гривень.
Ну, минулого року не було місні, місцеві не було, Миколаїв, Одеси не було, було польська, а там вже трохи дороже виходить, затаможка, растаможка, імпорт, і то і все.
М'ясо для борщу зросло у порівнянні з минулим роком. Найдешевше вартує суповий набір.
Супові набори. Ну, ще залежить від того, чи там є трошки на тих супових наборах м'ясо, чи немає. От, допустимо, мене ціна п'ятдесят гривень, по реберця такі трошки, там краще шістдесят п'ять, сто п'ятдесят реберця є, ну, сто вісімдесят. Ну, це залежить від того, яка продукція.
Директор департаменту економічного розвитку та торгівлі Рівненської О В А Костянтин Мокляк каже, ціна на м'ясо зросла через здорожчання пального.
Вернувся акциз, в П Д В двадцять відсотків теж в повному обсязі сплачується. І поступово почали піднімати А З С ціни, і воно, відповідно, вкладається в собівартість продукції. То це основна причина по м'ясу.
Рівняни по-різному ставляться до таких цін на продукти.
Ну, для простого чоловіка, звісно, хр... а так, а так ціни ще можуть бути.
Дешеві, дешеві. Порівняно з торічними це набагато дешевше. О, так що це, так що можна було б і більше, щоб наступного року теж вирощували, тому що якщо буде сильно дешеве, то на той рік його просто не будуть вирощувати. І знову буде морква дорожча за банани.
Нормальні.
Звичайно, добре. В нашій ситуації дуже добре. Дуже добре ціни.
Так ціни сказати, що трошки кусаються, але дешевше, ніж на тому базарі. Можна тут миритися трохи цінами. Ну а так, все вроді нормально.
Директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської О В А Надія Переходько каже, ціни на овочі впали вдвічі у порівнянні з минулим роком. Така вартість на продукти може негативно вплинути на кількість посівів у наступному році, через що ціна може зрости.
Для споживача це непогано, але це не дуже добре для тих, хто вирощує цю продукцію. Бо якщо люди, які вирощують продукцію і суб'єкти господарювання в цьому році дуже дешево продадуть свою продукцію, то в них не буде інтересу в наступних роках вирощувати цю продукцію. Тому, мабуть, найкращий варіант – це коли цінова ситуація влаштовує і виробника, і споживача.
Загалом усі необхідні інгредієнти для борщу обійдуться у сто п'ятдесят гривень. Це на п'ятдесят гривень дешевше, ніж торік. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.